Привіт! Якщо ви хоч трохи слідкуєте за новинами Полтави, то знаєте, що водоканал вже у травні планує зробити подачу води за графіком. Наприклад, один день вода є, потім 2 дні немає. Від цих погроз пахне погано в усіх сенсах. І в цьому відео я простими словами поясню, чи справді у Полтаві можуть відключити воду і що взагалі не так з нашим водоканалом. По-перше, чому водоканал став погрожувати? Справа в тому, що на час воєнного стану тарифи на воду для населення зафіксовані на рівні 24 лютого 2022 року. Однак на електроенергію поступово зростають. Проблема в тому, що у тарифі, який діяв на початку 2022 року, закладена вартість електроенергії 6 гривень, а її ринкова ціна для підприємств з урахуванням доставки та розподілу зараз становить майже 10 гривень. Насоси водоканалу споживають дуже багато електроенергії. У їхніх розрахунках електроенергія – це більше половини нашої платіжки за воду. Тобто, навіть якщо я вчасно сплачую за кожен спожитий куб води 33 гривні, то водоканалу хтось має доплатити ще приблизно 15 гривень зверху, аби компенсувати вартість витраченої електроенергії. Інакше підприємство щомісяця накопичує майже 20 мільйонів гривень боргу. Ще у 2021 році уряд Зеленського прийняв доволі популістичне рішення замаскувати підняття тарифів на опалення. Для цього місцевим радам додатково залишили частину податків на компенсацію різниці між реальними витратами та тим, що сплачують люди. З тих пір ця темка прижилася, і Полтаві стали залишати не 60% зібраних податків на доходи фізичних осіб, а 64%. Якщо вам здається, що 4% це мало, то ви помиляєтесь. Мова йде майже про 200 мільйонів гривень на рік. При цьому ці 4% ПДФО мають чітке цільове призначення – підтримка профільних підприємств, аби населення не залишилося без води, каналізації та тепла. Так прописано в законі про державний бюджет. Але є нюанс. У більшості обласних центрів водоканали знаходяться у підпорядкуванні міських рад. А засновником Полтававодоканалу є обласна рада. Проте гроші з податків на компенсацію тарифів отримує не вона, а міська рада. В принципі, це невелика проблема. Перенаправляти гроші з одного бюджету в інший можна, але не з керівництвом Полтави. Якщо вже гроші потрапили їм до рук, то вимога віддати сприймається як особиста образа. Минулого року, до речі, була така ж історія. За нецільове використання бюджетних коштів Полтавською міськрадою було відкрите кримінальне провадження. Розслідування триває й досі, люди викликаються на допит. Але не під запис чиновники лише сміються та говорять, що по цій справі нікого не покарають.
Відчувши безкарність, Євген Дикань та Катерина Ямщикова запропонували керівництву області спочатку віддати Полтававодоканал у підпорядкування міській раді, а вже потім вони дадуть йому гроші. Але насправді це звичайна маніпуляція. Розмови про необхідність передачі водоканалу місту тривають вже років 10. І навіть якщо такі рішення колись приймуть, юридичний процес може тривати ще рік, а ризик відключень води існує вже зараз.
Це ж було вже.
До речі, поясню, чому керівництво Полтави хоче, аби водоканал став підпорядковуватись місту, а обласна влада не хоче його віддавати. Справа, звісно, в грошах. Хоча водоканалу завжди не вистачає грошей, підприємство все одно оперує величезними сумами, які витрачаються на ремонти, обладнання тощо. Якщо з цих коштів чиновникам до рук прилипатиме хоча б невеликий відсоток, безбідна старість їм забезпечена.
Але зараз мова про передачу не йдеться.
От що дійсно важливо для міста, це те, що з березня минулого року водоканал перереєструвався і тепер сплачує податки не в Решетилівці, а у бюджет Полтави. Тепер технічний момент. Запровадженням графіків водоканал хоче зекономити гроші, аби потрібно було менше доплачувати за спожиту електроенергію. Однак, якщо водопровідні труби кілька днів стоятимуть порожні, а потім ними подадуть воду, її колір, запах та смак вам дуже не сподобається. Доведеться довго і нудно її зливати. Економія так собі. Тому я на 90% впевнена, що керівництво водоканалу таким чином просто намагається привернути увагу до проблеми і зрештою місто віддасть гроші. Або ж різницю у тарифах зі своїх резервних фондів знову оплатить обласна влада. Єдине, що мене насторожує, це певна схожість ситуації з минулорічним відключенням ліфтів, коли команда Ямщикової задля копійчаної вигоди вирішила віджати у мамаївців ліфтовий бізнес. Тому пішла на порушення закону. А полтавці через це кілька місяців були змушені ходити пішки. Про історію з ліфтами я детальніше розповідала у цьому відео. Але якщо керівництво Полтави й надалі не віддаватиме гроші, а у місті почнуться відключення води, боюся, що цього разу Катерину Ямщикову люди просто винесуть.
Дивіться, ну, смішного мало насправді. Я
Тож, у будь-якому разі, використовуйте воду економно і підписуйтесь на наш канал. І я простими словами розповідатиму вам, що відбувається у Полтаві.